Друзі, вітаю вас. Хочу подивитися, яку зараз позицію світ займає щодо України. Да? Тому що є багато <laughs> моментів таких спорних, да, коли ми там чекаємо якоїсь допомоги, а таке відчуття, що, ну і було б типу нормально, да, надати якусь допомогу, а таке відчуття, що світ просто дивиться і спостерігає. Тобто, ну, невідомо. Чому так? Давайте подивимось. Давайте подивимось, як зараз світ ставиться до України, до ситуації в Україні і до України в цілому. Яке ставлення світу? Ставлення світу до України. Спостерігають вони. Розумієш, вони спостерігають. <laughs> Типу, витримаємо або не витримаємо, розумієш? От їм цікаво, вони спостерігають. Чи будуть вони допомагати? Ну, вони, звісно, всі таких в печалях, да? Вони розмірковують, а скільки ж ми можемо дати. Тобто, ну, тут такі люди, які, в принципі, може і готові допомагати, але дуже помірно. Тобто вони реально рахують гроші. Тобто такої помічі, як ми чекаємо, да? Там і туди, і туди, нате вам там ще щось, її не буде. Тобто тут просто такий собі, знаєте, холодний расчет. От, холодний расчет. Ставлення світу до війни в Україні. Знову ж таки, спостерігання. Але все рівно, знаєте, є якась віра. Тут, по-перше, то, що спостерігання, але вони чомусь впевнені, що у нас все вийде. Ну, чомусь, да? Вони впевнені, що у нас все вийде. Ми це і самі знаємо, але б хотілося ще якоїсь, да, допомоги від них отримати. Тобто є розуміння, впевненість в нас. Тобто, знаєте, ще, можливо, є якісь таємниці такі, типу, що ми чогось таке знаємо, але вам про це не скажемо, да, що у вас все виходить, тому що йде колісниця, типу, що ви будете переможці, бачите, що, ну, ви можете це подолати. Друзі, знову вимкнули світло. Ой, вимкнувся телефон. То так, значить, що?
Є впевненість, да? Є впевненість в тому, що ми переможемо. Давайте подивимось, чи буде взагалі допомога, да? Чи будуть ви, Господи, чи будете ви допомагати Україні в тому обсязі, в якому нам потрібно? Чи буде, ну, така нормальна допомога, да? Відчутна? Чи буде ця відчутна допомога Україні? Не факт. От зараз вони не можуть вирішити. От з однієї сторони, типу, і треба, а з другої сторони, знаєте, як все, що було. От все, що було, ми вам все від... Ну, яка катастрофа просто <laughs> з цим відео. Не дає мені світ розкрити очі <laughs> на все це. Я роблю розклад, розказую, да, то щось, а запис зупинився. Дивіться, про що йшла мова, да? Що в плані допомоги, <clears throat> чи буде, чи не буде. От вони вирішують. От вони вирішують питання, не можуть вирішити, не можуть дійти згоди. Тому що кожен тягне на своє, розумієте? От хтось, типу, говорить, що да, з однієї сторони, що потрібно допомагати, а з іншої сторони говориться, що а як же ж допомагати, а в нас же ж нічого немає, і що ж робити, да? Ну, типу, нема. От. Потім було в мене питання, чи то є правда, чи брехня, чи вони нас обманюють, що взагалі для чого це. І просто виходить, що це маніпуляція. Це просто, знаєте, обіцянки-цяцянки. От люди нам кажуть, що от ми вас підтримаємо, ми все зробимо, да? От, і знову ж таки, ну, підтримка і в плані там емоцій, да, там засуджуємо і допоможемо. Ну, як то, в принципі, весь цей час і відбувається. Да? Он, будь ласка. А що приховане? Що приховане у світу, відношенні, да, світу до України? Що приховане? Чи є щось приховане? Ну, насправді вони переживають, да? Тобто, ну, є момент прихований, вони переживають дуже сильно. І тут така, знаєте, можливо, йде якась допомога, <clears throat> але це така допомога, типу, як, ну, як гуманітарка якась, да? Тобто це не зброя, там, не для оборони країни. Це от щось таке от для людей, щоб людям типу було добре. Вони вірять в перемогу. Вони щось, ну, щось, якийсь процес іде, але це не те, що от, напевно, ми всі з вами чекаємо від них, да? Від всього світу. Давайте ще, знаєте, що запитаємо, а як відреагує, яка буде реакція і що взагалі буде в світі після перемоги України? От реакція світу після перемоги України, після остаточної перемоги України, реакція світу. <laughs> Вони будуть вимушені прийняти нашу силу. Розумієте? От ми настільки будемо сильні, що ми будемо прописувати свої закони, розумієте? От ми будемо стояти в плані, ну, от, видавати те, як нам потрібно, те, як ми маємо. Тобто ми вже маємо, ми заслужимо це право. І вони це приймуть. Бачите, ми будемо керувати процесом. Якими процесами? Якими? О, ну тут якісь рішення будуть прийматися, причому от разом з нами. Щось, якісь процеси, які давно, ну як давно, да, там, коли вже були, вони будуть повертатися. Будуть повертатися. От те, що нас там дуже сильно драконило, що це таке? Суд, бачите? Тобто, ну, ми будемо дійсно вершити процес правосуддя. Верховний суд, да? Страшний суд. Ми будемо вершити процес. Тобто без нас це все не пройде. Буде сила, по закону все зробимо. Бачите, і весь світ це прийме. Яке майбутнє України в світі? Позиція України в світі. Позиція. Знаєте, це буде та позиція, коли ми будемо наводити свої порядки. От реально так, як потрібно нам.
Да, бачите, так і виходить, що от ми реально будемо управляти там деякими процесами. Супер. Класно. Подобається мені цей розклад. Тільки не подобається <laughs> в плані допомоги. Да? Хотілося б, звісно, щоб було якось трохи побільше. Ну, ще може спитати в плані допомоги, а що ж, чому так, да? Може, їм є якась вигода нам не допомагати? Ну, давайте спитаємо, щоб розуміти, чому немає тої допомоги, чому вони не допомагають в тому обсязі, в якому нам потрібно. Чому не допомагають в тому обсязі, в якому нам потрібно. Мені здається, вони думають, що ми забагато хочемо. Отак іде. Що, типу, щось ви забагато хочете. Ми даємо вам те, що можемо. Да? Типу, що у вас немає міри якоїсь. Вам треба і треба, типу, да? От. Так, а що заважає? Що вам від цього? Чи є вам якийсь зиск від цього, що ви не даєте? Ну, звісно, дивіться. Ну, <laughs> по-перше, тут йде така конкретна вигода. Розумієте? От іде вигода. Да? От все, що ми тут зробили, не продали, там щось загрузили і по домах. Значить, тут йде вигода від такої співпраці. От так от. Їм це не вигідно, нам допомагати їм не вигідно. В плані себе, не в плані того, щоб ми програли, а в плані того, щоб і їм же щось було. А як же, типу, а мені, знаєте, оце таке. Так, чому не йде допомога? Тому що гроші, ну потрібно ж якось, о, бачите, типу, ну і знову ж таки, для себе. Кожна країна щось хоче для себе. Тому так і виходить.
Чи вигідно світу затягувати війну в Україні? Давайте так, чи вигідно світу, правлячим всього світу, да? Папам отім чи кому? Чи вигідно правлячим світу затягувати війну в Україні? Знаєте, ну, таке йде, що може і вигідно, тому що вони від цього також виграють. Тобто від цієї ситуації, що є, да, вони також виграють. От це від співпраці якоїсь, да? От від союзів якихось. Вони виграють і для себе, їм вигідно це. Тому вони так сильно і не допомагають. Ось, будь ласка. Бачите, вони собі тихесенько. Так, щоб всім було добре, щоб себе задовольнити, вони не поспішають. Тобто тут спішки не буде. Тут йде задоволення своїх потреб. Ось і все. Ось, будь ласка, десятка пентаклів. Задоволення своїх потреб. Ось такий розклад, друзі. Експромт, що називається. Знову без світла і без тепла, але нас не подолати. <laughs> Бережіть себе, будь ласка, бережіть Україну.